Отже, практика зжигання карми. Вчора, а у мене так буває часто, мене потягнуло до мого стелажа з книжками і попросилася книжка одна. Я подивилася, взяла і подивилася, це книжка Кутхумі «Вознесенный Владыка». Я відкрила цю книжку і відразу ж попала на практику, як працювати з кармою. І в чому полягає практика? Тобто цю практику можна робити кожен день, бажано робити кожен день і подивитися, як буде змінюватися ця практика в динаміці. Тобто не один день, мінімум 7 днів, щоб добре подивитися свою динаміку, от, щоб виявити свої емоційні стани. Це дуже крутесна практика в наступному практика по відпрацюванню карми. Заводити будильник на півгодини, через кожні півгодини або через годину. Це вирішуйте саме, або через 15 хвилин, 10, 20. І коли дзвонить будильник, ви дивитесь, яка в мене зараз емоція. Підвищена, да, там радість, захват, благодарність, <clears throat> ніжність або низька емоція. Якщо підвищена емоція, ставіть одиничку. Якщо низька емоція, або там якась депресуха, або нудьга, або грусть, або тоска, ставите 0. Тобто висока емоція – одиниця, 0. В кінці дня підраховуєте. Наприклад, у вас 7 одиниць, умножаєте на 10, це буде 70% карми цього дня вже відпрацьовано. Далі продовжуємо. Отже, 7 днів вам необхідно заводити будильник і дивитися ваш текущий емоційний стан. І записувати собі, да, і дивитися, скільки в день карми відпрацьовано, відсотків карми відпрацьовано. Я ще раджу, коли ви побачили, що у вас один нолік, да, там, наприклад, якась низькочастотна емоція, підняти її. Наприклад, якщо грусть, підняти можна любу низькочастотну емоцію через благодарність. Виразіть благодарність будь-кому або будь-чому, що ви маєте зараз. Тим самим піднявши цю емоцію, піднявши цей, ну, можна так сказати, нолік. Да? І вже наступного разу, коли зазвонить будильник, побачите, скільки у вас буде одиничок, скільки ноліків, чи зміниться ця цифра. І досліджуйте цей процес на протязі 7 днів динаміки. Подивіться, як буде змінюватися ваш настрій, бо ви відразу будете нолік замінювати на одиничку. Да? Ви будете замінювати низькочастотну емоцію на високочастотну емоцію, на благодарність. Благодарність – дуже високочастотна емоція. І навіть, от, наприклад, якщо ви перший день так попрацюєте, на другий день у вас вже повинно бути Враховуючи те, що ви замінюєте низькочастотну емоцію на високочастотну емоцію, у вас буде більше високочастотних емоцій. І так впродовж 7 днів. От, і подивіться, які зміни будуть у вас в настрої, які зміни будуть у вас в свідомості, і головніше, які зміни будуть у вас в навколишньому світі, як навколишній світ зміниться, коли зміниться ваш настрій. Подивіться і напишіть мені, будь